Вітаю! Якщо ваша Melitta Barista, коли ви просто вставляєте вилку в розетку, запускається, не натискаючи кнопочку, а потім, коли хочете вимкнути кнопку, не вимикається, то це, можливо, у вас проблема з заземленням. Давайте, я вставляю вилку в розетку, і кавомашина сама запустилась. Я нічого не натискав. Так бути не може. І давайте ближче. От я зараз спробую її вимкнути. Натискаю кнопку вимикання, пише «До побачення». Іначе вимкнулась, але вона не вимкнулась. Давайте дивитись. В мене вилка вставлена так. Давайте я її вставлю по-іншому. В мене погане заземлення. Оп, вставив так, побачили? Кавомашина сама не запустилась. Запускаю, запускається. Натискаю вимикання. Вимикається. Друга ситуація. Оця кнопочка у вас повинна натискатись отак, з легким клацанням. У вас вона робить отак, ви натискаєте, а клацання не стається, і ходить вона досить туго, то значить або ця кнопочка запала, або внутрі кавомашини оце пластикова деталька, яка натискає на мікровимикач, вона теж стала навскоси. Що треба зробити? Зняти верхню кришу, бокову панель. Давайте дивитись як. Спочатку задню панельку, викручуєте саморізики, стягуєте її просто назад. Потім знімаєте кришу. Один саморізик під кришкою меленої кави, квадратик там пласт резиновий, дістали, викрутили саморізик. Потім, натискаючи на виступи по боках нашої панельки, давайте два, один, два, і тут є невеликий виступ. Знімаєте кришу. Чого? Стягуєте бокову панель, від'єднуєте трубочку води, від'єднуєте кабель датчика води. І двигаєте оцю панельку, можете відкрутити, спробувати, попробувати плату подвигати. Не допомагає, тягнете на себе оцей, оцю панельку, під нею є отака пружинка. Вона з часом стає дуже м'якою, її треба замінити. Якщо що, в мене є на продаж такі пружинки, більш жорсткі, або самі можете підібрати, поставити. От.